Сілися. Чого я куртку не зняла, не знаю. Жарко страшне в машині. Ми заїдемо за этим, Саш.
Зачем?
Ну, за мотилем і, і там опариша мало зовсім.
Давай заїдемо.
Ну, поїхали заодно, потім зайду хліба куплю. І домой їдемо. Фу, жарко, страшенно жарко. Сонечко встало. От треба було напроти мусорки вставати. Я вчора встала напроти мусорки, бачимо, хорошо було. Та це, ну а що мужики? То вернувся, то ще неправда. Всім мужиків погано. Ми ще сьогодні з рибою. Особливо Саша, він з рибою. Я сьогодні, звісно, хреново, то що ну, від, то, від свого місця, де дядько сів, цей з Полтави який, я не знаю, як він ноч ловив і зараз сидить там. Може, він спить в палатці, не знаю, ну він не розговорчивий. І це, що я хотіла сказати. І от лунок от тих, ну, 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 два, ну, три метра, та два, два з половиною. І все, вже так не бере. Вже якийсь там рельєф не такий, і все, ну нічого. Хтось писав, чого ви не знімаєте рукавиці вонючі з риби, а то, що в мене руки такі шаршаві, ви не представляєте. Мені оце зараз перетягать, в мене нерви. Я вже зніму, тоді рукавиці застираю і зразу руки кремом, тому що страшне від води. Просто отож і рибу береш, і в воді руки миєш, як вона какне. Страшні руки, просто страшні. Фух. Тут порядок на голові такий, що диви. Красота, правда? М-м, та ну, нічим красоту не спортиш. Пана справа немає.
Справа не бачу.
Нема, нема. Погано, що тут на занасипі немає магазина. Напротив автостанції є, ну там вже на второй етаж подиматися надо, то вже давай тоді до Жеки поїдемо, та й все. Так що їду. Морщина. Одна морщина дома, втора їде. А що Санька сьогодні? Саня з понеділка йде на роботу сюди, то кажу, будемо після обіду. Він з роботи прийде, будемо після обіду пробувати. Ну що робити? Яке сонечко, яке небо красиве, колір. А скільки зараз температура? Ну, нуль пише, ну, мені кажеться, плюс на, на тому. О, вже немає черги на мойку, вже всі помилися, вже все. От оцей мост нещасний. Боже, скільки тут машин побилося. Ну, фур, фур. Їдуть, рото розкрили, а габарити не дивляться. Фігак, кабіни застряв, фігак цим. Це просто, я ж кажу, якийсь бум.
А, нам тут до автовокзалу, да?
Да. Ось це теж Сталінка. Так подивіться на що вони, які вони старі ці будинки. Там уже фундамент. Це до того, що Самвелка любить старі ці. Я не знаю, в мене якби такі гроші були, я б ніколи квартиру не купила, я б купила дом. Скільки там, двісті тридцять тисяч доларів і купити квартиру, не знаю.
Он Ектор візьміть. Має домик невеликий, зато красота. <clears throat> Оце ж теж сталінки, дивіться, які. На що вони схожі. Фух, ну кожному своє, як кажеться. Я обламалася, кажу, Санька, йди сам. О, магазину не видно, бачите, написано «Мотиль, опариш, відчинено». Це магазин Жені. Це Юліановича внучка замужем за цим парнем. Ну, його батько всю жизнь займається рибацькими, вони і на Плеяді в них точка, і на автобазарі була. Де він так довго шукає карту? Кажу, на, на тобі мою карточку. Ні, я свою візьму. Кажу, ну давай, бери, як хочеш. А оце ось прямо, бачите, оце кирпичне. Це общежиття завода Ж Б Ш. Так, люди, ну я думаю, що люди, ті, які там мали кімнати, вони вже повикупляли давним-давно ще при Ж Б Ш. І оце тут мешкають. Далі, там, де інститут, там теж дуже багато общаг. Бачите, прямо в центрі города общежиття. Ну, це так, я думаю, коридор длин, довгий такий, кухня і кімнати оце виходять. <clears throat> Ось повертаєш тут раз за вугол, і ти ж возле, этого, возле базара вже. ЦНАП. А зараз їхала отут ЦНАП, де в нас, то була школа там. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Там на, на стіні прямо написано, і робили ремонт капітальний, але ті цифри залишили. тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Чого я сьогодні на рибалки так заморилася трохи. Я не люблю таку рибалку, що під хвіст заглядати. <clears throat> Як машина стала, хотіла вам показати, отам, от, отам стадіон Дормаша був. Пам'ятаю, п'ять копійок був вход. Коньки в мене були такі, знаєте, хлопчачі, після Юрка оставалися і ми, Таня Личман, ще я, їздили сюди. Я не пам'ятаю, скільки стоїв автобус, чесно, і на каток. Боже, яка була благодать, яка була благодать, автобус сто шістнадцятий. Зараз там, мабуть, все вже пропало. Раніше стадіон гарний був, а зараз все за... Ні-ні, не, не, не за незалежність. А що це воно таке несе? Дивіться, які балони. Видно, азот оцей жидкий, да? Десь, мабуть, які міроприємства організовують. Бачите, які вон балони? Я думаю, то той дим. Свадьба, може, в когось весілля. <clears throat> Воно і цей Ж Б Ш, ой, господі, цей стадіон задбаний ще в дев'яностих годах був. Он, бачите, написано там, он, он, стадіон, отам біле, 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 отаке. Як зараз пам'ятаю, так проходиш у ворота всі, і там такий, знаєте, з труб зварено, як коридорчиком металевим заходиш, і все, і там отак по стадіон, дерев'яні лавки, а отам, де Кразовський, Боже, там те ж саме, там же ж стадіон, це там, де Макдональдс, там теж все завалилося, все просралося. Біля музичної школи Де наш парк, оце де Екатерина в озері купалася, то там Бабаєв зробив футбольне поле, він, у нього була футбольна команда, він любив футбол, Бабаєв наш. Боже, якби він у нас був мером, у нас наше би місто було просто шикардосне, просто шикардосне. Так рано його прибрали. Заважав він комусь, бо не дозволяв усе робити те, що хотіли багачі наші. Так що таке ділиш? Що довго, Санька, наверное, очередь чи що? Бачите, магазин працює з семи до дев'ятнадцяти. А з семи годин вже може клювати аж бігом. Їм треба працювати з шести. З шести, ну хто вийде? Хто це захоче? Люди ж, мені так сам. Один продавець у нього є, але в основному він сам. І я торгує. Ой, вибачте, будь ласка. Були кантер вдома, то я зважила. Диви, у мене мало сьогодні, у мене два кілограма. Щас. Дивіться, бачите, воно, воно маленьке два кілограма. А в Саші
Ти два ловила?
я два, Саня більше. Ну, я, по три кілограма на чоловіка можна. А в Саші, ось дивіться, майже три. Ні, три, три з половиною у Сані.
Три з половиною кіла, нічого собі.
Три з половиною кіла ти поймав, молодець. А я два.
Ну, я вчора кіла чотири, получается.
Не знаю, я вчора не важила. Коротше, отака риба. Зараз ось ось в мене дрібна. І ось сама головна риба побігла. Постав тут, може, я висиплю його. Щас я розніму, бо на вулиці сонечко. О, диви, який Санька, яку Санька ловив. У мене такої ні одної сьогодні немає. Ні одної, а в нього є. Ба. У мене сама велика це отака.
То йому Бог дає те, що він не
Пропустив, да? <laughs> Зараз я відберу де більшу відро, перемиється соллю і засолку, то на консерву.